Доброго раночку, дорогі наші друзі. Вітаю вас сьогодні, перш за все, із таким радісним святом, святом Святого Миколая. А до вас Миколайко вже проходив, бо до мене приходив. Маю пакуночок, ще не розпаковувала, бо чекаю, коли прокинеться моя дітвора, і ми за традицією разом розглядатимемо, що ж ми за цілий рік заслужили у Святого Миколая. Скільки б не було років моїм дітям, я надіюсь, що цю традицію вони передадуть ще своїм дітям. І колись ми разом з внуками <clears throat> вже будемо дивитися, розглядати і тішитися. І знаєте, що за традицією навчили нас бабуся з дідусем? Перш за все стати на коліна, помолитись Богу і подякувати Святому Миколаю, що не забув до нас прийти. Але крім Святого Миколая, сьогодні ми ще маємо подякувати нашим Збройним силам, нашим З С У, за те, що мирне небо було над нашою головою, за те, що ми дочекалися цього ранку, за те, що під подушкою ми знайшли подарунки, і за те, що ми на тій подушці спали. Тому що вони там, в окопах, не завжди й на кулаці можуть виспатись. Заради того, щоб ми жили, тішилися і щоб наші діти мали хоч якесь трішки радісне дитинство, якщо зараз в цей час це можливо. Тому що дуже багато діточок, які б, мабуть, всі подарунки в світі віддали за те, щоб замість подарунка під подушкою поруч на подушці був їхній тато, чи мама, чи обоє батьків. Тому для того, щоб здійснилися такі мрії наших діточок, щоб наші захисники, татусі, братики повернулися із фронту живими і неушкодженими, ми маємо їм допомагати. У шапці профілю і у коментарях згодом з'являться посилання на активні збірки наших волонтерів, яких, до речі, я вітаю із вчорашніх свят, з вчорашнім святом, Міжнародним днем волонтера. Адже волонтери – це люди, які всіма силами намагаються тримати фронт в тилу і подавати патрони ззаді нашим захисникам.
Ви знаєте, кожна гривня, кожна копійка є дуже важливою для того, щоб закрити збори. Нашим хлопцям потрібно дуже багато всього, але перш за все розуміння того, що вони нам тут потрібні і що ми їх тут не покинули, що ми їм допомагаємо. Що ж, Всеукраїнська поетична родина зазвичай розпочинає свої ранки віршами. Я відступати від цієї традиції не буду. Я не знала, що читати вам сьогодні, направду. Але буквально за одну хвилиночку до етеру мені трапився вірш, найсвіжіший вірш нашого співродинівця Тараса Сорочика. Я так розумію, що це його найсвіжіший вірш, так як сьогодні, крім свята Дня Святого Миколая, ще й День Збройних сил України. І перш ніж я привітаю усіх наших захисників, до щему у серці мені припав цей вірш. Я надіюсь, що Тарас потім передивиться цей етер і почує цей вірш, щойно написаний, щойно прочитаний. На алеї слави побратими нам сміються з фото, як живі. Нині трохи поспілкуюсь з ними, пригадаю будні бойові. Боже, Боже, як вас тут багато! Ціла рота ангелів без крил. Принесу букет на ваше свято, свято українських Збройних сил. Мати чорну хустку одягнула, мати чорну одягла хустину, втратила кровинку на війні. Поруч промовляє тихо: сину, як же тяжко в світі цім мені. Запалила крихітну лампадку, важко їй піднятися з колін. Заспівала зі слізьми колядку, ту, яку любив найбільше він. Не такі тепер веселі зими, не такий уже яскравий сніг. Пам'ятаймо наших побратимів, адже кожен з них за нас поліг. Отже, перш за все, нам велика вдячність і вічна пам'ять тим, хто поклав своє життя заради того, щоб сьогодні зранку ми змогли прокинутись, поглянути під подушку, обійняти своїх дітей і разом з ними потішитися сьогоднішньому святу, <clears throat> святу Святого Миколая. Бо більшість, більшість, більш, для більшості із нас Аж до самої перемоги буде лютий, четверта п'ятнадцять. Котрий зараз місяць? Чи день, чи година? В душі моїй рана, суцільна руїна. Гроза, заметіль чи цвітіння акацій. В душі моїй лютий, четверта п'ятнадцять. Ракети у небі, під Києвом танки украли в нас весни, украли в нас ранки. Щодень о дев'ятій година хвилина мовчання. Чи скаже ще хтось про братерське єднання? Стає на коліна уся Україна. Стрічає героя, полеглого сина. А скільки вже їх, що ключем журавлиним у небо злетіли за волю країни. Сторінка історії писана кров'ю, де єдність народу в обіймах з журбою. Цю книгу життя поміж всіх інших статків залишимо ми на віки для нащадків, щоби пам'ятали на років сто надцять, що був у нас лютий, четверта п'ятнадцять. Друзі, це вірші, вірші війни, бо це ті реалії, в яких ми з вами зараз живемо. Ми дякуємо нашим Збройним силам. Ми вітаємо їх сьогодні із святом. Хай вас оберігають ваші ангели-охоронці. Хай Святий Миколай вас <clears throat> завжди тримає в своїй опіці. <clears throat> І нехай якнайшвидше допоможе вам здобути перемогу, якої ми всі так чекаємо, як і вас усіх вдома, живими, неушкодженими. Це буде найкращий подарунок до будь-якого свята. І кожен з нас воює на своєму фронті заради нашої України. Тому не забувайте донатити волонтерам, які намагаються стояти за спинами наших воїнів і робити кожного разу збірки. Усі посилання на активні і важливі збірки будуть сьогодні у коментарях, і, я надіюсь, у шапці профілю до цього прямого етеру. Не забувайте, що кожна гривня – це крапелька, а з краплин складається океан. Океан нашої допомоги, бо тільки разом ми сила. <clears throat> Моїй <clears throat> Україні.
Де серце самої Європи, де кручі стрімкого Дніпра, душа моя лине галопом в країну любові й добра. Смілива, квітуча і вільна, незламна у вічній бурні. Я знаю, настільки ти сильна, що й фенікси заздрять тобі. Бо скільки тебе не палили, зі спали скресала не раз. Не знає орда ж бо не сила згасити той дух, що не згас. Вклоняюсь до ніг тобі, рідна, нескорена ненько моя, найвищої слави ти гідна, свята українська земля. Кожен із нас воює на своєму фронті, і що можуть поети, письменники, так це воювати за рідну мову. Тобою я мрію і бачу заквітчені сни. У спогадах ти гомониш колискової мами, казками бабусі, про бузьків, які восени курличуть тобою, як в ирій летять над морями. Я чую тебе у потоках стрімкого Дніпра, у подиху вітру, у ніжнім птахів переливі. Я чую твій голос, і серце моє завмира. У кожному слові здіймаються ноти щасливі. Моя рідна мова у всесвіті цьому без меж тримаємо стрій у важкому з врагами двобої. Бо скільки б тебе не палили, ти досі цвітеш, бо мова – це зброя, а кожне є слово – набої. Також нагадую, що кожна гривня – це набої, якими наші захисники нас із вами захищають. Тому пам'ятайте, що святкуючи будь-яке свято, купуючи продукти для святкового столу, купуючи подарунки, не забувайте, що всі ці свята ми маємо завдяки нашим Збройним силам, і їм допомога зараз потрібна, перш за все. Не забувайте донатити. Пам'ятайте, кожне слово зброя і кожна гривня – це також зброя. Тому просимо вас не думати, що бувають маленькі донати. Не буває маленьких донатів. Кожна гривня – крапелька в океані великої волонтерської допомоги.
Ви знаєте, читаючи вірш Тараса Сорочака, я теж просльозилась, тому що, тому що неможливо в сучасних реаліях, мабуть, обійтись без сліз. Я обіцяла собі у перші дні війни, що плакати буду після перемоги, але десь на якомусь етапі, мабуть, зламалась. Думала, що сильна, бо ж кажуть, що сильні не плачуть. А сильні не плачуть. Найбільша у світі ілюзія. Бо сльози не слабість, ознака, що в них є душа, що зболене серце іще не роз'їла корозія, яка залишилась від ржавого в спину ножа. Так, сильні не плачуть, як вже спорожніло всередині, як зламані ребра перебинтувала душа і вийшла у темряву, де сновигають перевертні, де зради і підлості випила досить куша. Ілюзія зникне умить на затемнених вулицях. Розвіється вітром і віра, і надія, і снага, і пошкандибає душа на порепаних милицях. Пожити їй вічно. Вона ж бо безсмертна. Ага. Ось так. Душа, кажуть, безсмертна. <clears throat> Бережімо один одного, бережімо душі один одного, щоб не сновигали спустошені у темряві. Що ще вам гарного прочитати? Знаєте, у найважчі часи, та навіть не у найважчі, а завжди. Якщо не знаю, як вчинити, я просто даю руку Богу. Хай веде. В душі дощить, на серці непогоже. Я нерв оголений, в клубок мотаю біль. Врятуй мене від мене ж, милий Боже, бо в цім тумані не знаходжу ціль. У потемках думок, немов у хащах, блукаю, шпортаюсь і навмання бреду. Без тебе, Господи, ніколи і ні за що шляху до себе я не віднайду. Хотіла вгору. Ось я на вершині. За крок обрив. Німію на краю. Тут лід і полум'я. Боюсь, у цій святині зморожу душу. Крила обпалю.
Мій ангел, певно, десь відпочиває. Він біля мене втратив повну сил. Як крок зроблю, то він мене піймає чи просто полечу униз без крил. Стою над прірвою. Мій час лише минає. А що ж там далі? Щастя? Знов урок. Тобі лиш, Господи, життя своє увіряю. Бери за руку, я зроблю цей крок. <clears throat> Нещодавно, коли ми відзначали сороковий день з дня смерті мого брата, отець підняв дуже, дуже цікаву тему, яка не давала мені спокою. Про жало смерті. Про те, що таке є жало смерті. І про те, як його позбутись. А де ж твоє жало, смерте? Ти кожному лічиш дні. Та я не боюсь померти, бо вічність живе в мені. Те жало твоє зневіра, це підлість, облуда, гріх. А щедра Христа офіра, він жала прийняв за всіх. Лиш сповідь душі обнова. Бо що є та смерть земна, а тіло і кров Христова, то вічність, що нам дана. Продовжу себе у дітях, у внуках, як дасть Господь, змережу себе в століттях, як навіть зітліє плоть. Я вишию кожне слово, у вірші до вас вернусь. Для когось це лиш полова, в душі ж проросту комусь. І усміх торкне обличчя в читанні рядків чи між. Життя то є протиріччя, то щедре, то в спину ніж. То що ж твоє жало, смерте, зломлю його при житті. Ні, я не боюсь померти, бо вічність живе в мені. Це є, мабуть, та абсолютна віра, якої вчив нас Ісус Христос. Він усі жала, усі наші гріхи прийняв за нас усіх. Тому намагаймося жити так, щоб Рисочка між двома датами нашої біографії була довгою. Зараз одну секундочку, маю звичку губити свої вірші, губити те, що хотіла би прочитати для вас. Точно знаю, що вірш є десь під руками. Але де? Летять роки чимдуж понад загатами, далеко у незвіданий вирій. А що життя? Лиш рисочка між датами. Та як багато в рисочці отій. Там перший крик, крок, коліна з ранами, цілунок мами, наче оберіг, наука тата з мудрими порадами і серцю милий батьківський поріг. Там школа, друзі, вчителі з уроками, кохання перше, чисте, мов кришталь, і мрії, до яких ішли стокроками, торуючи зі стежки магістраль. Гарячі ночі сповнені бажаннями, два серця палко б'ються в унісон. Впереміж там і зустрічі з прощаннями, і біль, і радість, злива, і вогонь. Там разом перемоги із невдачами, витрати, заробітки, може, й статки. А що в житті найбільше має значення? Ким ми були, а ким могли би стати? Нас небо вповноважило мандатами, аж за Харон смолитиме човна, щоб рисочку оту, щоб поміж датами устигнути наповнити сповна. Бо насправді прочитала таку мудрість, що не має значення, скільки днів у вашому житті, а значення має, скільки життя ви вкладаєте у кожен прожитий день. Тому подякуємо сьогодні Святому Миколаю за дарунки, нашим Збройним силам за те, що ми ці подарунки змогли отримати, за те, що над нами спокійне мирне небо, за те, що ми живі. Пам'ятаймо, що вони там в окопах іноді й подушки не мають.
Вони в холоді, іноді і їсти нема що, тому що ті, хто на передовій, добре розуміють, що перш за все це безпека країни, безпека нас усіх. А ми, в свою чергу, маємо стояти позаду і допомагати всім, чим тільки можемо. Кожна гривня веде до перемоги. Немає маленьких донатів. Дуже прошу вас не бути байдужими і допомагати нашим волонтерам, перевіреним волонтерам, бо тільки перевірені дописи про збори коштів ми пропускаємо, допускаємо у наших прямих етерах в коментарях. Пам'ятайте, що кожен з нас тепер волонтер аж до перемоги. Хай ті, що ще не заглянули під подушку, знайдуть під нею цілу торбу щастя, радості, здоров'я, всіх благ і добра, миру нам усіх. Вітаю наших захисників із їхнім сьогоднішнім святом, з Днем Збройних сил України. Хай Святий Микола оберігає вас повсякчас. А наш етер підходить до кінця, тому всіх цілую, люблю, обіймаю. Гарного вам, мирного, спокійного дня.